До Врубівки від лінії фронту майже 15 кілометрів, однак з середи сюди почали прилітати міни і снаряди. У напрямку населеного пункту бойовики здійснили з десяток пострілів, попри те, що позицій Збройних сил тут взагалі немає. Людмила Бондар розповідає, цілу ніч чула, як бойовики обстрілюють сусідню Попасну. На світанку ж вогонь відкрили і по Врубівці.
Минут 15-20 этого пятого оно было уже это самое, стреляли, но не так уже пока, а потом уже больше было.
Один зі снарядів розірвався поблизу подвір'я Людмили. В помешканні потрощені усі шибки, а від шиферного паркану залишилися самі уламки.
Сначала там, потом а сюда упало, и все побили окна, все стекла были в коридоре, он в зон, ну, все.
Біля сусіднього будинку ще дві вирви. Дах потрощило осколками, вибило шибки.
Хорошо, два дерева нас спасло. Если бы не деревья, нас бы тут бы снесло бы, и ничего бы не было. От нас мокрое место осталось.
Селищна рада допомагає відновити оселі. Нарахували 15 пошкоджених домівок. Більшість господарів – пенсіонери.
Закупили пленку, все окна были забиты. Создали бригаду, потому что много пенсионеров, одиноких, которые, ну, не могли физически сами забить эти окна. Окна забили, ну, как-то от мороза спасли. Сейчас готовим списки на шифер, потому что есть крыши повреждены.
Місцеві налякані. Вперше за 2 роки бойовики обстріляли Врубівку.
По поселку вот это как бы первый раз, что прям по центральным улицам. Люди напуганы.
Через це люди почали виїжджати із села.
Не знаю, как, ну вот слышите, опять стреляют. Не знаю, как дальше жить. Надо уезжать, наверное, отсюда. А как тут дальше жить?
Військові встановили, стріляли бойовики із самохідних артустановок калібру 152 міліметри. Такими ж уночі накрили позиції Збройних сил уздовж всієї лінії фронту у Попаснянському районі.
Загострення по всій лінії фронту зараз відбувається. Або в них прийшла якась ротація, або черговий гуманітарний конвой приїхав. Швидше за все, що бойовики обстрілюють мирне населення для того, щоб їх і налякати.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.